Вітаю, ви дивитесь телеканал СТС. Це проєкт «Persona» і сьогодні гість нашої програми – народний депутат України Ігор Федорович Молоток.
Ігор Федорович Молоток народився 4 червня 1967 року в місті Шостка Сумської області. У 1995-му закінчив Сумський державний університет, спеціальність промислова електроніка. З 2012 року тричі обирався народним депутатом за виборчим округом номер 160. У Верховній Раді України член бюджетного комітету, голова підкомітету з питань державного фінансового контролю та діяльності Рахункової палати.
Вітаю.
Вітаю вас, Ігорю Федоровичу. У своїх соцмережах ви писали: «Лютий рік триває, але він обов'язково завершиться». Ми також усі на це сподіваємось і робимо разом усе, що від нас залежить, аби пришвидшити перемогу. Що ви на своєму фронті робите для того, щоб пришвидшити перемогу?
Багато напрямків на цьому фронті допомога людям, перш за все тим, які потребують на сьогоднішній день, стали в скрутному становищі. Їх багато. Напрямки освіти, медицини, дитячого спорту. Ну і найголовніше, я думаю, що на сьогодні це допомога нашим військовим. А ми з нашими друзями, партнерами починали це ще з 2014 року. Допомога. І я вважаю, що це обов'язок українця, який хоче жити на своїй землі, жити за своїми нашими законами українськими, за правилами. І він зобов'язаний просто допомагати хлопцям, які на сьогоднішній день працюють і воюють там на Сході. Якраз Сумський батальйон, Володя Лаврик. Як в 2014 році ми приїжджали до них, до хлопців, зовсім інша була ситуація, зовсім по військовому була вона інша. Вони стояли на Луганщині. Він не був комбатом, як зараз. А зараз цим хлопцям ми теж продовжимо допомагати. Вони знаходились під Бахмутом в найгарячіших точках. Вийшли, і слава Богу, молимось, щоб вони були здорові. І вітання комбату, моєму улюбленому комбату Лаврику Володі.
Знаємо, що ви разом із військовими започаткували проєкт «Щит-фантом». Що це за проєкт, як він працює? Розкажіть детальніше.
Як починалося це? Починалася деокупація Полтавщини, частини Сумщини, і ми зустрілися в Ромнах з хлопцями, які з Гадяча, які саме встановлювали камери в цивільному житті, проводили інтернет. І військові кажуть, нам потрібно подивитися, яка техніка ворожа знаходиться в тому-тому місці. Потрібно її зафіксувати, дати нам, передати нам цю картинку, щоб ми побачили, чим їх можна вразити. Такий головний хлопець був Олексій Матюшенко, з яким ми на якій ідеї, на цій і розпочалося цей проєкт «Щит-фантом». Потім підключилися військові. Значить, керівником у нас був Денис Дикий, герой України, Ахтирський, значить, полк. І почалося це з того, що встановлювали камери в тих місцях, які потребували військові. На сьогоднішній день ці камери йдуть вздовж кордону Сумщини, Донеччини, Харківщини, і вони об'єднуються в якусь сітку, де проводиться не тільки, значить, фільтрування побаченого, але і аналіз того, що потрібно відбуватися там на місці. Це такий аналітичний центр, який допомагає всім службам, і починаючи з СБУ, Альфа, прикордонники, військові. Це таке наше ноу-хау, яке дозволяє цю камеру встановлювати навіть в окопі. В окопі такий прилад на батареях, який він дозволяє без живлення, без інтернету працювати і допомагати хлопцям.
Тобто вони повністю автономні, ці камери, ні від чого не залежать.
Ну, в різних ситуаціях по-різному. Де є живлення, вони працюють як живлення. Де немає живлення, ми встановлюємо їх таким чином. Але потрібно живлення там через деякий час, через 8-12 годин.
Також ми знаємо, що зараз ви разом з науковцями СумДУ розробляєте новий проєкт для військових, який матиме назву «Робот-мисливець». Можете хоча б трішки зараз про нього нам розказати?
Да, дуже цікавий проєкт. Я теж почну з того, як виникла ця ідея. Ми їздимо, допомагаємо хлопцям кожен раз на передову і сідаємо і спілкуємося, що у них відбувається. Ну так, по-життєвому, знаєте. І якраз в той час вони звільняли Харківщину. Це було місто Куп'янськ. Було декілька укрепрайонів, які засіли орки. І вони в розпачі казали, от тут ми втратили там трьох трьохсотих, значить, там працює кулемет, укріпрайон. Якщо б була якась там техніка, де б кулемет сам виїжджав, щоб зберегти життя хлопцям, і ще в цій машинці було ще й гранатомет, а може й два, то це б дозволило нам прибрати цей укріпрайон і зробити нашу роботу найкраще. От ці, скажімо так, побажання втілились в життя з нашим СумДУ, з моїм рідним Сумським державним університетом. Науковці, інженери разом розробили такий проєкт «Мисливець». Це такий робот військовий, залізний військовий, який може виходити і бути під враженням осколків, куль і вражати ціль на 500 кілометрів. В активній фазі він може працювати десь годину-дві. В, скажімо так, в фазі спостереження він працює на акумуляторах до 8 годин. А велика перевага в ньому – це він може працювати ночі. В ньому стоїть ночний приціл, і він виявляє ціль, яка рухається. Там є спеціальний трекер, який прописаний для того, щоб цей рухаюча ціль була вражена тим кулеметом, який стоїть на ньому. Тобто дуже цікаво, на сьогоднішній день йдуть такі випробування, і якщо це сподобається військовим, то можна ставити вже в серію і випускати його серійно.
Ну, сподіваємося, що цей проєкт все ж запрацює і цей мисливець допоможе зберегти життя і здоров'я нашим військовим. І знаємо, що ви допомагаєте військовим не лише на фронті, ви підтримуєте тих, хто зазнав поранень, ви навідуєте їх у лікарнях, ви спілкуєтеся з їх рідними. Наскільки морально важко це робити?
Не думаю, що морально тяжко спілкуватися з хлопцями. Тяжко подумати про те, що можна змінити. Ну, як можна було запобігти того чи іншого поранення, а нічого вдіяти вже не можеш. Хлопці, я знаю багатьох хлопців, які зараз проходять реабілітацію, які поновлюються, і в них переможний дух, незламний дух і незламна віра в перемогу. Оце найголовніше.
Як би це парадоксально не звучало, але війна багато на що відкрила нам очі, ми переоцінили справжні цінності, ми по-іншому стали реагувати на речі, на які раніше реагували, і нам здавалося, що вони дуже важливі. Ми переглянули своє коло оточення. Що змінилося в вашому житті? На що почали звертати увагу, на що раніше не звертали?
Дійсно, війна, я б сказав би так, зірвала маски з тих людей, які їх носили.
Це вже така ситуація, яка людина не може бути сама не собою в такий час. І дійсно багато людей, ми їх бачимо в оточенні, ну, вже стали саме собою. Так що тут цей час час випробувань. І думаю, що потрібно чекати на перемогу. Ми її робимо, цю перемогу, і думаю, що впевнений, що вона буде.
Ось ви заговорили про маски. І чи велика кількість людей, кому ви зараз по-справжньому довіряєте? І хто ці люди?
Перша людина – це, звичайно, мама. Мамуся моя, якій 88,5 років. Вона живе в Шостці. Це така для мене свята людина, яка ще мені накази дає, розказує, що мені робити. Я деякі речі трошки не договорюю їй, що їжджу кудись, допомагаю хлопцям, але завжди намагаюся відверто з нею спілкуватися і чути від неї поради. А далі мої діти, онуки, які теж живуть в місті, Шостка, і це найближче оточення, хлопці, які зі мною працюють. Так що все в порядку.
Ось ваша мама живе в Шостці, багато людей живе в прикордонних селах і знаю з власного досвіду, коли рідні їм дзвонять і говорять: виїжджай звідти, ми тебе заберемо, у вас постійні обстріли, а у відповідь чують: так це ж на сусідній вулиці прилетіло, у нас все добре. Якщо чесно, дуже дико чути такі відповіді, але люди адаптувались до нової реальності. А більшість повертаються з-за кордону вже додому, і на Сумщину, зокрема, і в прикордонні регіони, бо життя триває. А чи триває відновлення нашої Сумщини, відновлення інфраструктури, будівель, лікарень, які зруйнували росіяни?
Звичайно, там 20-кілометрова зона – це, ну, тяжка зона, в якій може потрапити будь-який снаряд, міномет, і там дуже тяжко, і ми всім рекомендуємо покинути цю зону. Але люди є люди, і насильно нікого не прибереш. А ті, хто живуть вже в 50-кілометровій зоні більше, ракета може влучити в будь-яку частину нашої країни. Тут ніхто не застрахований. Так що ми тримаємось, тримаємось разом. А то, що відновлення, подаються списки тих об'єктів, принаймні на Сумщині, зруйновано біля Більше ніж 3000 об'єктів, і вони, на жаль, щоденно ще збільшується їх кількість, і вже місцева влада, обласна влада вирішує питання, щоб відновити це. На прикладі Шосткинського району вкладаються гроші, пишуться заявки, якщо потрібно, допомагають волонтери, спонсори, міська влада. Чим можемо допомогти, щоб відновити життєдіяльність того чи іншого об'єкта.
Що ви відчуваєте, коли бачите фото, відео і навіть вживу розбиті будинки?
Знаєте, іноді ловлю собі на думці, що вже трошки звикаю. Звикаю, тому що ми бачимо зруйнований, вщент зруйнований Ізюм, ми бачимо вщент зруйнований Бахмут, я його сам бачив в очі. І багато міст, які просто зруйновані. І спочатку була лють, потім ти мрієш і думаєш, що там люди робили, ну, як вони жили і про що вони мріяли, люди. Вони ж, бачиш євровікна, бачиш розбиті будинки, в які зроблений гарний ремонт. Тобто це тисячі зламаних життів. І тут наше завдання допомагати людям, і наше завдання перемогти, а потім ми все відновимо. Точно відновимо і будемо жити ще краще.
Ви навідуєтесь до військових на передову. Що найбільше вам запам'яталося та, можливо, вразило?
Багато ситуацій було і, скажімо так, сразу не пригадаєш, але от було якось ситуація, коли ми приїхали на передову і будували камеру, окопну камеру. І не встигли, ну вже вечір був, і не встигли поїхати, і залишились там ночувати. Тому що ночі проїзд, він прострілюється там до орків там 200-300 метрів, ну така собі ситуація. Ну і постійно літають кулі, ми в бліндаж залізли, розогріли там тушонку, поїли, холодно було так близько до нуля. Не мороз був, але близько до нуля, грязь чіплялася там за взуттям. Ми залізли на таку лавку і заснули. Я заліз в спальник І ночі повертаюся і чую, що я мишу придавив. А миша залізла десь під спальник, і вона почала піщати і вилазити з цього. Це такі, ну знаєте, я прокинувся в такому цьому, ну трошки з такими очами. А я це до чого розповідаю, що в таких умовах живуть наші військові. В таких самих умовах. І це мій трошки там, я сказав, враження те. Я завжди сміюся над цим, розповідаю всім, ну, що от так живуть наші військові.
У людей з 24 лютого минулого року змінилося багато звичок. А що змінилося у вашому житті?
Перший день, 24 лютого, в принципі, ми всі думали про це. Чесно кажучи, я вважав, що не буде повномасштабного вторгнення. Хоча дітям сказав, збирайтесь, там речі, ви повинні бути готові, зайти в якесь підвальне укриття. Але я думав, що не буде такого безглуздя від рашистів, що вони пойдуть повномасштабним наступом на Київ, на велике місто. Ну, скажімо так, багато було. Але воно сталося. Я прокинувся 24-го, я думаю, що кожен з українець, який знаходився в Україні на той час, запам'ятає це на все життя і буде розповідати своїм дітям, онукам, правнукам, як це було. Для мене це було 4:25, перший вибух, Київ. Я сказав дружині, все, збираємося. Збирайся, йди на парковку, будь там. Це підземка, будь там. Сам сів в автівку і поїхав в Верховну Раду. Верховна Рада прийняли рішення. Після цього я вийшов, якраз записав стрім, поодинокий скрипаль, який стоїть, трошки налякані, розгублені військові, поліцейські, які стоять, і нікого немає. Колеги розійшлися, і я пішов отримувати зброю. А перше фізичне враження, ну таке, що мені довелося відновити свої навики по зброї. А взагалі враження від того, потрібно було цінувати рідних і близьких. Той час, коли ти проводив з рідними і близькими. Бо, на жаль, тоді мої виїхали, і я проводив час, там багато часу сам. І це вже, ну, знаєте, так, для мене стало таким, що я потребувало цінувати рідних і близьких, той час, коли ти проводив.
Ви тоді допомагали виїжджати іншим людям із Києва, із Шостки. Можете розказати про евакуацію?
Да, тоді було... Київ, звісно, був такий, ну, такий жах трошки. Ми їздили вже і по формі, і з військовими, взяли зброю з собою. І на кожному блокпості це було таке випробування. Кожний блокпост не знав, хто їде, чи свій, чи чужий, наставляли зброю друг на друга. Паролі ще тоді не було. Це був такий трошки жах. І саме тоді ж дзвонки, дай Боже, там телефон ще працював, значить, і люди, які лишилися, шосткінці, сумчани, лишилися в місті, хто на роботі працював, робота закрилася, хто там у рідних був, хто був у відрядженні. І всі вони там жили по підвалах, там по метро, по стоянках, парковках. І в них вже закінчувалась їжа. А ми вже налагодили такий гуманітарний коридор між неокупованою, я називаю оточеною Шосткою. Бо орки пройшли, і ця дорога, лінія фронту постійно змінювалася. І там ми налагодили маршрут гуманітарний, і найголовніше це було ліки для літніх людей. Специфічні ліки, які допомагали людям. Зазвичай аптеки перестали існувати, закрилися, і це найголовніша біль була. Ще у людей вистачало їжі, але, в принципі, не вистачало оцих ситуацій. І люди, ті мої знайомі, які просто мене знали, кажуть: Ігор, ми знаємо, що ти довозиш туди ліки, забери одну сім'ю, другу, третю, четверту, оцих людей. І я кажу, ну, добре, приходьте на спорткомплекс. Там є такий Санрайз, волейбольна академія. Їх зразу прийшло 50. Просто 50 людей. Ну, 49 чи 48 людей, які потребують доїзду до Шостки. Я кажу, чому до Шостки? Там же орки. Ні, ми хочемо додому, ми скитаємось тут і так далі. І так почалася евакуація. Взяли, розробили маршрути. Постійно були на зв'язку з військовими, які де саме проходить лінія фронту, по якій дорозі потрібно було їздити. Декілька маршрутів було розроблено і попросили своїх хлопців-водіїв, їх проводили. Київ був в пробках, постійно блокпости тримали людей, не випускали. І ми домовлялися. Якщо чесно, ризикували дуже. І, знаєте, це щас. Я іноді казав людям: ні, залишайтесь тут, тут є їжа. Ми варили там таку кашу, варили там супи, і люди спали на підлозі, на каріматах, в волейбольному центрі.
Це в волейбольному центрі.
Більше 1000 людей було перевезено, і зараз про це згадує Шосткінщина вся майже. Всі про це розказують. Але, знаєте, ризиковано було вести людей, і, мабуть, Господь допоміг, що всі добралися до свого пункту назначення.
В Верховній Раді України ви член бюджетного комітету, голова підкомітету з питань державного фінансового контролю та діяльності Рахункової палати. Що ви можете порадити українцям? Які кроки ми можемо зробити задля того, аби підтримати економіку нашої держави? І що, в свою чергу, робить бюджетний комітет?
На сьогоднішній день функції бюджетного комітету передані на військовий час Міністерству фінансів. І ми тільки можемо на законодавчому рівні приймати якісь рішення, які потім буде розглядати Кабмін, в свою чергу допомагати чи не допомагати. Є декілька ряд законів, які дозволять людям отримувати компенсації від житла, зруйнованого житла, але, якщо чесно, грошей в державі обмаль. І це повинен казати любий, починаючи від президента, закінчуючи Кабміном, депутат і так далі. На сьогоднішній день у нас багато грошей йде на військових, і ми це розуміємо. А та допомога, яка йде від міжнародних партнерів, йде точечно на соціальні якісь допомоги. Соціальні допомоги – це і медицина, і освіта. І я не буду розкривати деяких таємниць, але загально можна сказати, що державні установи інших країн не допомагають нашим військовим, бо в них в законі не прописано, що вони допомагають іншій країні на військових. Вони допомагають на цивільних. Всі гроші йдуть нашого бюджету, який на сьогоднішній день, ну, скажімо так, дуже в занепаді, щоб не сказати гірше. І при цьому ми повинні триматися, Найголовніше наше завдання – перемога, тому що якщо не буде перемоги, то не буде нашої держави. А потім будемо дивитися. Дивитися разом. Ми на сьогоднішній день визначаємо ті категорії людей, які просто потребують, починаючи від їжі, одежі, якихось соціальних, оці версти населення ми допомагаємо. А решта, давайте триматися разом.
Ігор Федоровичу, дякую вам за інтерв'ю, за вашу допомогу військовим. Сподіваємось, що проєкти, над якими ви зараз працюєте, все ж будуть працювати задля перемоги нашої країни. А я нагадаю нашим глядачам, що це проєкт «Persona» і сьогодні гість нашої програми – народний депутат України Ігор Федорович Молоток. Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.